Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І лише тільки завершилась посівна з соняшником. І зразу хлопці вибирають насіння з сівалки і зразу ж, не відходячи від каси, беремося за посів кукурузи. Е, стартуємо з кукурузки «Піонер». Мале ФАО е, твердо закріпилося за даною компанією. Хто пам'ятає минулий сезон, в нас було сто шістдесят ФАО і двісті сорок ФАО. сто шістдесятого ФАО залишилось два мішечки, ми їх висіємо на ту ж саму площу, де було минулого року. І там же ж буде цього року посіяне двохсоте ФАО. Якщо я правильно пам'ятаю, гібрид називається вісімдесят один п'ятнадцять. Де він у нас є? А, він у нас на причепі. Тут у нас вісімдесят сім п'ятдесят чотири, двісті сорок ФАО. Два гібриди буде в ранніх, в ранній групі, в ранньостиглій групі. Це от ще раз повторюся, вісімдесят сім п'ятдесят чотири, вісімдесят один п'ятнадцять. Звикло сіємо десь близько двадцять-двадцять п'ять відсотків від загальної площі малим ФАО. Тим самим страхуємо себе від вологої осені, тим самим страхуємо себе змен-, зменшити, скажімо так, витрати на сушку. Побачимо, як воно буде. Минулого року воно трошечки фінансово не зіграло в нашу користь, тому що рік був просто ідеальний. А цього року не знаємо, який рік буде, тому страхуємося так чи інакше. Сіємо дальші куски, сіємо десь такі на, на, на не дуже, скажімо так, моцних полях і не очікуємо від, від тих полів якихось рекордних врожаїв. Це саме горбисте поле в нас буде посіяно двохсоте ФАО. Там знову ж таки, якщо буде такий самий врожай, як минулого року, можна його в одне місце поцілувати. Тут же ж двісті сорок ФАО, знову ж таки, минулого року ми його отримали дванадцять з половиною на суху. В цьому році, якщо знову буде дванадцять з половиною тонн на суху, врожайність, я буду дуже сильно задоволений. Тому працюємо, друзі, там хлопці вже вис-, цей, витягнули насіння соняшнику. Зараз я прийшов по змінні диски. Міняємо диски на кукурузку, диски, виштовхувачі. Змащуємо все знов тальком чи графітотальковою сумішю, якщо правильно назвати. І шуруємо, друзі, в поле. З вас вподобаючки, ну а ми продовжуємо працювати. Так, ну що, друзі, переналаштувалися ми на Кукурузку поміняли висівні диски, поставили спарку. Довго думав я, ставити чи не ставити на ті куски. Вирішив все-таки поставити. Це додає деякого дискомфорту при переїзді, але це значно, значно спрощує посів, особливо на тих ділянках, де от такі крутогори. Ми маємо відсутність практично пробуксовки, ми маємо набагато менший тиск на ґрунт і більш якісніші і рівномірніші сходи. Ну, а самі розумієте, кукурудза якраз саме більше ходи, хоче рівномірності сходів. Тобто, як там розказують завжди на семінарах Precision Planting, кукурудза має зійти на протязі сорока восьми годин від першого, від перших рослин, які зійшли. Все, що зійшло після сорока восьми годин, це вже рахується, ну, скажімо так, не дуже альо, ну, не дуже якісним посівом, скажімо так. Тому рівномірність сходів – це величезний фактор, який впливає на подальший розвиток рослин і в загальному на подальший е- результат, врожай. У нас сьогодні вночі було, скажімо так, прохолодно, е- в повітрі було плюс три, на ґрунті, напевно, що був заморозок, я не знаю, я не бачив, я спав. Але багато фоток в інтернеті сьогодні є, що трава була біла, особливо в низинах, тому ріпачок, скажімо так, трошечки на, на, насторчив вуха, тому що ці похолодання якраз саме більше лупнуть по ріпаку, особливо по ранніх гібридах. От справа від нас є гібрид Людгер, який вже починає зацвітати. І йому треба ще пережити одну нічку, яка буде сьогодні. Ще одна нічка буде холодна, а далі вже трошечки буде тепліше. Ну і хто вже поспішив посіяти кукурудзу і зійшли сходи, також трошечки буде получала вона по шапці. А решта всі культури мали би пережити, так скажемо, на тоненького. Ну, але час покаже, звісно. Радує те, що нема вітру, бо якби ще був вітер, це би, знаєте, ще би було таке більше похолодання і то би зовсім було не, не, не добре. Ну, менше з тим, друзі, ми що? Ми сіємо кукурудзку, нам варіантів небагато. Е- саме, напевно, що за, за рахунок тих похолодань ми починаємо е- з маленьких кусочків.
Вони у нас затягають час зазвичай. А тут, знаєте, таке питання: сіяти, не сіяти, холодно, не холодно. Вирішили сіяти, але сіяти з тих малих кусків. Вони нам, е- по-перше, що вони не настільки важливі, по-друге, потім будуть забирати дуже багато часу. А коли ми їх зараз отаку непонятну погоду посіємо, то вже потім, коли буде тепленько, ми тільки шуруємо і шуруємо. Лишиться в нас три великих ділянки. Якщо ми сьогодні заберемо ці дві малесеньких, тих кострубатеньких таких, то лишиться три великих. Одна ще буде така кострубата, яку ми теж завтра посіємо. Там буде посіяний піонер з двісті сороковим ФАО. Ну а далі лишиться дві великі площі. Буде демоділянка на одній з них, і на другій площі буде дуже величезна кількість експериментів. Все вам попробуємо показати. Навіть не знаю, чи я то вміщу в одне відео, то той посів цієї площі, там, напевно, треба буде два або три відоса закидати, ну то така історія. Я думаю, вам чим більше відосів, тим цікавіше. Тому насипайте, друзі, вподобайок, підписуйтесь на канал, попереду досить великий шмат цікавої інформації. Так що, щоб її не пропустити, ставте дзвіночок і слідкуйте за каналом. Поїхали, друзі, в поле, будемо братися до роботи. Так, ну що, друзі, йдемо. Трошечки покопаємося. Зробили ми вже перший кружок. Зараз зробимо другий, будуть всі розворотні полоси. І будемо працювати собі в звиклому для нас режимі, але ще один фактор. Треба подивитися по глибині, який мене саме більше зараз цікавить. Так, волога, бачите, присутня. Цільова глибина п'ять сантиметрів. Копаємо. Так, є перша рослинка, ой, вірніше, насінинка. Що ми маємо? Ми маємо десь отако приблизно. Це є в нас чотири. Малувато. Треба, певно, підглибити ще. Давайте за колесом. Так, єсть. Ще одна насінинка. Та сама історія. Глибимо пів сантиметра. Нема що, нам треба п'ять. Хоч і волога земля, але глибину треба. Так, пів сантиметра ми підглибляємо.
І шуруємо далі. Так, ще щось у нас дванадцятий рядочок не хотів сіяти. Щось є покришене. Так, пішла жара. Часом підвисає насіння. Буває така історія. Чарівна паличка з магнітом рішає питання. Поїхали. У нас невеличка ділянка в десять гектарів. Зараз ми її постараємось завидно засіяти. Тут ще маємо один пай такий. Також треба засіяти. І перебираємося на саму-саму цікаву нашу діляночку, там, де ми минулого року називали її Гори Карпати. Поїхали. Так. Чергова вилазка. Черговий раз підемо трошки попарпаємо глибину. Чергова загублена лопатка в моєму репертуарі. Нічого, зараз ми поїдемо її знайдемо. Ми знаємо, де ми її загубили з вами разом. На камері зараз гляну. Де? І пошукаємо. Так, що там? Де ти там? Є. Є. І є наших два дюйма. Файно. Глибити більше не будемо. Підміляти також. Так, і ще одне саме важливе, що я забув. А, поміряти температуру ґрунту, друзі. Воно, звісно, міряється в дев'ятій ранку, як показують. Ну, роди. Ні? Щось ще не хоче. Угу. Так, йдемо шукати лопатку. Тут ми ставали. Тут нам пропала та історія. Тут ми парпалися. Де лопатка? Га? Інтересно. Ще раз. Тут ми пропарпалися. Тоді ми пішли, пропарпалися ще десь за колесом.
Тут-то. І все. Тоді ми пішли, бо у нас воно тут щось перестало сипатися. До речі, палочку-виручалочку я теж промахав, зараз треба буде поїхати знайти. А лопатка, певно, пішла з кінцями. Шкода. Бляха, я скільки їх вже загубив, я вам не вмію розказати. Штук, певно, з двадцять. Та й таке. Так, друзі, сіємо і далі. В принципі, все мене влаштовує, все чітко, сингуляція, дивіться, дев'яносто дев'ять і сім, дев'яносто дев'ять і п'ять, часом дев'яносто дев'ять і вісім. Ну просто прекрасно сіє сівалочка. Все класно, якість густоти, бачите, класна. Але показує, що ми сіємо сто дев'ять сто вісім тисяч насінин на гектар. FieldView нам показує, що ми сіємо вісімдесят три, як і замовляли. Кому віримо, друзі, га? Е, минулого року на ріпаку я теж думав, що треба вірити як лідеру. Але тут якийсь глюк, я не знаю, в чим прикол. Я вже навіть подзвонив до, до хлопців, які знають, чи може щось мені підкажуть. А минулого року на ріпаку така ж сама історія була. Він нам, хто пам'ятає, показував, що ми сіємо п'ятсот тисяч, хоча ми наставляли на триста. І по факту він висівав е, триста. Тут же ж я також надіюсь, що так воно і є. Е, ну, час покаже, друзі, але треба думати, що то таке є і з чим, і, і з чим його, е, скажімо так, виправити. Ну, побачимо, з чим то, з чим то все зв'язано, я поки що не знаю. А, наразі сіємо, а далі, а далі час покаже. Е, ще щось хотів сказати, забув. Ага, що я хотів сказати, друзі, катковане поле просто прекрасна штука, тому що баночки не скачуть, сіяти по такому полі одне задоволення. Так що якось так. А, так, друзі, таке буває раз в житті, принаймні в нас на каналі. А, сіємо кукурузку по оранці. А, попав до нас ще один пай. Ну і тут хлопці вже зорали, ми їм, правда, за оранку заплатимо. Е, все, все по-чесному, ніхто нічого ні від кого не відбирає. Але по оранці побачимо, як кукуруза буде виглядати в нашому виконанні по оранці. Мені, наприклад, дуже цікаво, що з того всього вийде. Вам цікаво? Ну, якщо цікаво, то насипайте вподобайок. Ми шуруємо.
А глідер крутиться, так що все чітко. Потихеньку робота йде, сонечко вже заходить за небокрай. Зараз досіваємо цей кусочок і їдемо на, на, на ті гори полонини наші. Хочу ще завидно розпочати, хоч би перший круг е, по контуру обійти. А завидно, щоб не, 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 не при світлі фар. І тоді буде норм. Хоча я вже швидше за все, що не встигаю. Ну, час покаже, друзі. Е, шуруємо далі. Продовжуємо нашу роботу. Так, покажу вам трошечки красоту наших полів. Отаке в нас кусочок абсолютно закритий посадками зі всіх сторін. Красота. Сонечко заходить за небокрай. Так, що тут у нас було посіяно? Соняшник. Соняшник, соняшник, соняшник. Що тут у нас по глибині? Глянем. Ой, ґрунт холодний вже. Так. Де ти там? А ой є. Трохи так як заглибоко. А ні. п'ять сантиметрів є. Файно. Так. Перекриваємо крани на ер ка де. Того, що всі, якщо відкрити підряд, то на перекосах буде переливатися один з другого і буде біда. Хапнув якоїсь гілки кусок. Так, тут вже майже порожньо. Закриваємо. Рінді-рінді-рінді-рінді. Е, оце і відкриваємо. Пігнали далі. Так, друзі, якщо звук вже трошечки гірший, то вибачайте. Переїхали ми на крайню на сьогодні площу. Зараз я вам її покажу. FieldView, як воно гарно виглядає. І тут будемо сіяти насіннячко Піонер. Мале ФАО цього року у нас починається з двісті. вісімдесят один п'ятнадцять. А, мав би бути хорошим гібридом. Скажімо так, на тім полі пробуємо підвищити ставки. Минулого року тут було сто шістдесят ФАО, ми тут зібрали дев'ять тонн і дуже довольні. Подивимось, може зберемо десять цього року. Ставте ставки, друзі, що з того всього вийде. А, поміж то ми ще зробили кілька проходів а, гібридом з ФАО двісті дев'яносто. Теж покажу зараз їх на FieldView, що ми тут вже начудили. Ось. Ну, але я думаю, що все буде чітко.
Побачимо, як себе поведе піонер з чуть-чуть більшим ФАО на такій справжній глині, я б сказав. Але ґрунт, бачите, вже розробляється цього року набагато краще. В першу чергу, що а, перемерзло гарно цього року. В другу чергу, що тут, як би не було, кукуруза вже почала працювати органікою. Ось, е, соя там трошечки, може, якої біоти лишила, яка була перед кукурудзою. Зараз ще разок кукурузка. Я думаю, що вже це поле буде зовсім інакше виглядати на, скажімо так, на наступний сезон. Час покаже, друзі. Я думаю, що ми все-таки витягнемо е, цю ділянку до хороших показників. М-м, маю на то серйозну надію. Без генераторів, верніше, без генератора і без пилососів ми нікуди, тому що з кінза витягнути насіння кукурузи — це ще той квест. Тільки треба скидати пачку, а щоб пачку скинути, з яке, яка повна насіння кукурузи, то треба бути досить серйозним силачом. А два пилососи, чи правильно сказати порохотяги, це все питання вирішують на раз-два. Хлопці зараз витягнуть, засипаємо насіннячко і шуруємо далі до роботи. Зробили нарешті фари, бо минулого на цілий соняшник відсіяли, можна сказати, насліпо. З розеткою якісь були проблеми, Павло попрацював сьогодні зранку і вже все форичить. Тільки згорів запобіжник, правий габарит щось не світить. Бачите, ні на сівалці, ні на тракторі не світить. Треба завтра зранку шукати, який же з них. Я щось сьогодні, скажімо так, на скору руку попробував пошукати, але так і не знайшов. Завтра треба конкретно зайнятися, тому що нема підсвітки а, щитка приборів через ту історію, так що треба це діло виправити. Так, що, друзі, заправили ми е, черговий раз сівалочку. Можна тепер включити світло. О, курча ляга. І як на ладоні. І тепер беремося до роботи. Обходимо по краю основний масив. Дивіться, як у нас тут воно все є. Оцей кусочок ми засіяли. Тепер от таких два куски. В цих двох кусках просіяно а, гібридом з двісті вісімдесятим ФАО. Зараз ми то все обсіємо по кругу і будемо сіяти двохсоте ФАО. І подивимося різницю врожайності, різницю в вологості. І зрозуміємо, на таких горбах варто сіяти більше ФАО, чи далі вже двохсотого не варто втікати. А будемо розуміти для себе, що, як і до чого. Так, друзі, продовжуємо нашу роботу. Якраз саме більші горби беремо. Трактор, бачите, на спарці і то пробуксовує.
Дуже важко. Дуже важко. Ну, але нічого. Ми прорвемося. Так, посіяли ми вже тут сім гектарів, тут є всього загального а, десь приблизно під п'ятнадцять. Тому десь половина вже якраз зроблена. Що не може не радувати. Але по часу е, більша половина зроблена, тому що всі ті обсіви, всі ті кутики обсіяти, я вам не можу того повісти, люди. Що воно затратило часу мені? О, бачите, ще оцей кусочок ромбіком. І то все треба кожен раз обсіяти, здати назад кожен кутик, то най нікому не сниться. О, ну але я вже це все зробив. Маємо майже дванадцяту. Я думаю, що десь годинки півтори тут сіяти. І ще годинка дороги додому. Так що скорше третя я вдома вже не буду, то точно. Ну але нічого, потихеньку робота йде. Я тішуся з того, сіється прекрасно. дев'яносто дев'ять і три, дев'яносто дев'ять і п'ять, навіть дев'яносто дев'ять і дев'ять я тут бачив, як коли часом проскакує. Гарно сіється даний гібрид. Гібрид Піонер вісімдесят один п'ятнадцять. Ще раз повторюся. Подобається мені мале ФАО від Піонера, що би там хто не казав. Гарні. Гарна кукурузка, гарні гібриди і просто-напросто треба мати е, відповідне очікування від таких гібридів. Все, що більше одинадцяти тонн, це все ваш приємний бонус. А так розраховуєте приблизно, ну, принаймні при нашій волозі, при наших е, технологіях десь так і розраховуємо на одинадцять. Ну, звісно, на цій глині, я думаю, що і десятка буде за велике щастя, але побачимо. Не будемо загадувати наперед. Час покаже, що з того всього вийде. Так, все, друзі, крайні проходи на сьогодні. Перша ночі. Лишається туди і назад. Я думаю, десь до тридцяти соток, може до, може до п'ятдесяти. Коротше, має бути десь чотирнадцять з чим-то гектарів. Ось, така от історія в нас вийшла. Бачите, отака от змінна норма. Робив я її за допомогою FieldView. FieldView сам визначав норму, сам визначав е, е, зони за рахунок того, що ми тут зробили картографування врожайності. Карту врожайності я завантажив в нашу систему FieldView, і на основі цієї карти врожайності система нам зробила отаку карту завдань. Сівалка повторює Все з точністю, насіння сходиться. Ну, то, що показує по монітору, щось, щось не альо. Я завтра буду знавати, в чому проблема. Воно мені, воно ніяких, ніякої ролі страшної не грає, воно тільки просто по очах лупить і, і тільки все. По факту сівалка сіє чітко. Все, друзі, складаємося, завершуємо наш сьогоднішній робочий день. З вас чекаємо таких вподобайок, підписок на канал. Продовжуємо завтра з вами разом сіяти кукурудзку Піонер. Тому, я думаю, зустрінемося в черговому відео. Очікуйте. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України.